Концепцію реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні дві тисячі чотирнадцятого року. До кінця ми й досі не реалізували. А, зверніть увагу, це чотирнадцятий рік, тобто війна вже почалася. На першому підготовчому етапі її реалізації передбачалося внесення змін до Конституції України вже у дві тисячі чотирнадцятому році. Але законопроект щодо децентралізації викликав аж до занадто гострі, жваві, м, скоріше гострі дискусії і прийнятий так і не був. Але передбачалося самою концепцією і передбачається вона чинна, м, що утворення виконавчих органів обласних і районних рад та, е, розподіл, е, між ними повноваженнями, повноважень необхідно закріпити на рівні Конституції. Отже, концепція реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні дві тисячі чотирнадцятого року зі змінами на першому вже підготовчому етапі реалізації передбачала внесення змін щодо